Таємниці за межами осяжного. Вітаю вас на своєму каналі Орден Аркхему і його незмінний ведучий Романович. І сьогодні ми поговоримо не менш сповнений таємницями, який приховує від нас наш космос. І до вашої уваги буде представлено три книги, які розповідають про космос. Той самий незвіданий, сповнений таємниця, загадковий, але привітний, теплий, а інколи навіть і меланхолійний. Тому підписуйся, обов'язково постав лайк, прокоментуй і поділись з другом. Ну, якщо бажаєш, можеш перейти у телеграм-спільноту. Там завжди новинки і всяка книжкова, скажімо так, атмосфера. Ну, а ми не будемо затягувати, починаємо. Як казав один письменник, краще б ви досліджували космос, ніж створювали усілякі різні технології. Ці слова належать відомому американському письменнику Рею Бредбері. Я не міг сюди долучити його до нашого топу, адже Ray Bradbury і космічна фантастика – це як одне ціле. І книгу, яку, в принципі, можна було порекомендувати навіть починаючому початківцю, людина, яка ще ніколи не знайомилася з цим жанром, це «Марсіанські хроніки», де по факту і по суті написані історії, що відбуваються на Марсі і взагалі от Всесвіту Марс, так би мовити. В історії досить таки приємні, легкі, а деякі з них сповнені такого досить таки меланхолійного, і навпаки, такого, не скажу, що депресивного, але трошки такий от печальний, як би мовити, сумного настрою, деякі з них навпаки веселого. А Ray Bradbury бачив космос досить таки, що це незвідана якась територія, що якби людство доклало всіх зусиль, то могли б ми і вже колонізувати той Марс досить таки дуже давно, на його думку. Але, скажімо так, коли жив Ray Bradbury, чомусь, скажімо так, ніхто навіть і не здогадувався, що ми У 2025 році будемо думати про те, щоб колонізувати Марс. Але зараз це не про те, книга «Марсіанські хроніки» дуже вдало підходить під весь той вайб, тому хто не читав Рея Бредбері, а я думаю, немає такої людини, хоча б яка не чула це ім'я, варто прочитати цю збірку оповідань, і ви просто надихнетеся, ну, і повірте, воно точно варте вашої уваги, тому що це Ray Bradbury, а Ray Bradbury дорівнює любов. Це я вам гарантую, тому що я сам перечитав його, ну, мільйон, якщо не більше кількість разів. А отже, це, скажімо так, почесне місце в нашому топі. Наступна книга у нашому топі не дарма вона тут розташувалася, скажімо так, на другому щаблі після Рея Бредбері, а це «Транзитна станція» Кліффорда Сімака. Не дарма, і знову ж, я кажу, я взяв до уваги саме цей, скажімо так, витвір мистецтва, тому що Clifford Simak – це той самий автор, якого вважають автором гуманної фантастики. Тобто він малює той самий космос, який настільки привітний, настільки добрий, теплий, ну не знаю, там, він відкриває для тебе всі свої, знаєте, стоїть розтягнутим для тебе руками і запрошує тебе до себе у гості. Ну, скажімо так, немає такого автора, ну, в принципі, і твору, де ті позаземні цивілізації, ті мешканці тих далеких планет, які були б настільки привітні з нами, ну, взагалі, гуманізм просто, ну, кишить у його творах. Транзитна станція – це є вам таким от великим прикладом. У маленькому глушині, так, в одній із хатин, її обрали, скажімо так, недаремно, адже і, скажімо так, Джейк, який живе у тій хатині, являється, скажімо так, патрульним, черговим, так, на станції. А станція – це ніяка не поїздова, це ніякий там не перехресний шлях, так, де проходять там потяги і так далі. Це станція зовсім таки космічна. І там саме через цей будинок проходить транзит усі галактики. Уявіть собі, через ваш будинок проходить, ну, мільярди, ой, вірніше, тисячі або навіть сотні тисяч різних гуманоїдно-подібних людей і взагалі істот і так далі, з яким можна посісти і випити кави, поговорити і навіть завітати у гості, так, тому що ці всі, хто прибуває, вони всі один одного, вірніше, всі гуртом запрошують його до себе на галактику. Ну чим не прекрасне це оповідання, о, вірніше, цей роман? Та усім.
Я мінусів взагалі не знайдено. Тому Clifford Simak і його транзитна станція топ must have для тих, хто любить фантастику, взагалі от такий от добрий вайб. Тобто тут немає ніяких космічних опер і так далі, отакий от приємна, ласкава наукова фантастика. Чим для новачків саме раз, я вважаю. Тому це займає своє почесне друге місце в нашому топі. І рухаючись далі, наступна наша книга, про яку я хотів би сьогодні з вами поговорити, називається Robert Heinlein і його книга «Тунель у небі». Уявіть, що ви підліток, так, і після того, як ви досягаєте свого повноліття, вас тунелем, так, який відкривається у небі, відправляють у зовсім інший світ, який досить сильно нагадує землю. Так? Але, скажімо так, щоб ви довели те, що ви вправно повнолітня людина, що ви, скажімо, не просто якийсь там циферка змінилася, на тому все, а ви маєте пройти випробування, причому вижити серед дивних тварин, чудовиськ і так далі, і вижити серед собі подібних. Адже той, хто виживає, повертається на землю і вже тоді може називати себе справжньою людиною, яка досягла повноліття і взагалі от справжнім, скажімо так, якщо це хлопець, то справжнім чоловіком, так, якщо це дівчина, то це справжня така от героїня. Даний роман, я, в принципі, я вам вже описав, що відбувається, так, тобто група підлітків, так, кожного, скажімо так, року відправляється тунелем у той світ, який нагадує землю, і той, хто проходить це все випробування, повертається знову ж таки на землю через певний проміжок часу, так, тобто там 10 років, я вже чесно не пам'ятаю, тому що дуже давно читав цю книгу, і якщо вони повертаються, вони можуть називати себе справжніми землянами. Досить така от жорстка фантастика, так, тобто тут немає місця для слабих, уже сказується по всій цій анотації, так, і розуміє те, що це настільки, ну, взагалі, от Гайнлайн, Сімак, Бредбері — це ті титани класики, які можуть закохати в себе, ну, просто будь-яку пересічну людину, навіть якщо вона взагалі ніколи не чула про жанр наукової фантастики. От Роберт Гайнлайн, по суті, це та фантастика, яка перемішує собі і космос, і трошечки там, скажімо так, соціальної, так, фантастики в цьому плані, але, як любить Гайнлайн, він все ж таки робить, саме в цій книзі він робить акцент все ж таки на космосі, і сюди приписує якісь соціальні, якісь певні проблеми. А тих соціальних проблем і взагалі соціальної фантастики там, як то кажуть, хоч греблю гати.
Тому, що ж робимо? Підсумуємо все, що ми сьогодні з вами сказали. Наговорив я багато, так, згадали ми сьогодні саме, як я вже сказав, титанів класики саме наукової фантастики, тобто це Бредбері, Сімак і Гайнлайн. Звісно, можна перелічити сюди і дуже-дуже багато авторів, сюди можна приписати і Альфреда Ван Гога, і Фредеріка Пова, і Пола Андерсона, і так далі, і так далі. Тобто цей список можна поповнювати іменами, ну, у вас просто не влізе це все, <laughs> скажімо так, об'єднати, що сюди можна приписати. Всі вони так чи інакше примножили цей жанр у науковій фантастиці. Як би ми не любили космос, так, але поки що, ну, на даний етап він є для нас недосяжним. А досягти його, так, пізнати його, всю його красу, всю його велич, загадковість, інколи навіть його доброту можна лише поки що наразі лише завдяки таким книгам. Ну, а ви пишіть у коментарі, яку з цих книг ви читали, чи сподобалася вона вам, як вона вам взагалі. Можливо, щось порекомендуєте, якщо ви, скажімо так, досвідчений читач саме в цьому жанрі, може щось порекомендуєте з цих авторів, з того, що я ще не читав. Хоча, ну, в принципі, і так <laughs> багато ще читав, просто багато що, ну, можу не згадати сюжет, а так читав то за таки багато. Ну, а ми з вами не прощаємось, побачимося вже дуже скоро. З вами був на зв'язку Романович і до нових зустрічей. Ну, а ви підписуйтесь і завжди пам'ятайте, що таємниці за межами нашого досяжного.